Всім доброго дня. Е, Ми зараз почали пропонувати послугу виїзного огляду. Можна одну машину оглянути, декілька машин е, по Чернівцям або в регіонах е, ближніх. Також робимо виїзди. І от зараз для клієнта оглядається Skoda Octavia А п'ять.
Так, по Шкоді. Е, самі основні такі моменти, що тут є багато моментів по пройомам. Тобто тут пройоми, от, якщо, не знаю, чи буде видно, тут як шов, типу, отак сварний йде. Ну, от, типу. І так само тут десь проєм от має. Тобто воно якось отак непонятно, типу, тут різано. Ну, тут триста, шістсот, типу, в проємі. Тобто, ну, я не знаю, тут не знаю, де тут ще десь б'ється, от теж. чотириста, дев'ятсот. Ця сторона так само. От, ти до тисячі тут. Тут теж шпакльовка. Тут. Тут. Ось цей проєм. Тут також дев'ятсот. тисяча шістсот. Тут дирка в цьому. Тут патрубки в цьому дирка. Да, і він січе. Ну, а саме більші моменти це, не знаю, якщо буде видно. Ці пороги, я не знаю, скільки їм ще лишилось. Ух, блін, який красивий звук був. Е, тут теж диски. Зараз, в принципі, по колу я її обійду. Тут підфарбоване. От, це буде видно. Диски тормозні задні під заміну, їх вже майже, ну, немає. Так же само задні оці пильники, відбійники по-хорошому. Е, тут петля просівши, тобто є люфт дверей оцих. Ну і так само тут понизу є пару моментів. Таке по кузову. Е, по мотору я зараз опишу всі моменти. Плюс вона трохи піддимлює, бо тут є дирка. І воно тягне повітря. Ну і саме таке основне, це от турбіна, є запотівання. І так само от там знизу, зараз я фонарик візьму, я сфотографую, сфотографую той момент. Ну і тут щось є, якийсь звук по ролику.
Звертайтесь, кому потрібен огляд автомобіля, також допомога, можливо, в яких, в якійсь перереєстрації і тому подібне. Е, Допомагаємо, допомагаємо, організовуємо повний спектр послуг з приводу придбання та обслуговування автомобілів.
Зараз їдемо з Ілюхою дивитись автомобільчик. Хто не в курсі, я продав свій, свій робочий Superb. А тут вискочив непоганий варіант по ціні наступного кузова Суперба. Якщо все ж таки вирішуся, машинка достойна, то може куплю покататись на ній. Їдемо, покажу вам, що по тачці. Що ти скажеш? Твої думки взагалі?
Зараз побачимо, що там постане. Ну, ка ка ге целый. Вообще нормально. Они бывают пожестче дымят.
Українською мовою, будь ласка.
Більш жорстче димлять. Нормально. Все, ВКГшка ціла. Але тут зразу видно, дивись, тут все сухо. Але...
Демпфер, чути демпфер чуть-чуть.
Да?
Так. Ну, людина казала демпфер.
Я знаю, я знаю.
Да, да, да. Що, подивились ми ту малиху. Є куча моментиків по машинці. Е, типу, непогано, непоганий відносно варіант, але з одної сторони непоганий, з другої сторони м- є відносно немаленький список, що вже по ній треба робити. Це заміна демпфера, він стучить. Його ціна на повнопривідну машину порядка двадцять тисяч гривень зараз, може навіть трохи більше. Хай буде навіть двадцять. Потім заміна ГРМ, ще на ній не робили, треба робити обов'язково і чим швидше. Це теж в районі, ну, напевно, доларів триста, так сходу не скажу. Зразу масла фільтра поміняти туди-сюди, ну, бігом під, набіжить, це сумарно, ну, під п'ятдесят тисяч гривень. Це нормальна сума така грошей.
А може навіть більше, ти не забувай, що
А ще тормозні диски передні зношені, колодки заміна, да, тормозні диски в круг.
задні теж. Хорошому задні.
Є якісь незначні підстукування по передній частині ходовки. Це ми на сервісі не заганяли. Коротше, є трохи моментів по ній. То, що я для себе побачив. Скажи свій висновок, що ти там бачиш.
Просто тут уже наше відношення до автомобілів, то, що ми хочемо від них отримати, ну, нас не вла-, воно не влаштовує. Тому ми, скоріше всього, відмовимося від цієї, цього автомобіля. І тим більше у нас є змога дивитись інші автомобілі, ну, там собі вже приймемо рішення. По цьому, по цьому автомобілю для нас він не підходить.
Зараз їдемо ще одну машинку подивитися для військового З С У. Вчора йому дивилися Шкоду Octavia п'ять і попросив пошукати, подивитися ще варіанти. Що ми їдемо дивитися, Ілюх?
Б шість Passat.
Двигун, що там, як?
Двохлітровий дизель, механіка, універсал. Не знаю, їдемо на гравітон, подивимося, якщо там. Ну, будемо бачити зараз стан. Типу, реально, я вже не плекаю ніяких надій на ці старі автомобілі. Ну, там, перше, він код не добавлений на авторії. Ну, я спитав його, каже, що машина, типу, з Німеччини. Зараз будемо бачити, може бути якісь там документи про проходження техогляду і так далі. Є, є шанс, що просто свіжа, свіжа машина буде більш жива, ніж те, що вже їздило тут і продається.
Ось B шість Passat дивитися клієнту. два літра дизель, дві тисячі. Зараз Ілюша скаже, забув по року.
Походу, по техпаспорту седьмой, ребят.
Сьомо, сьомого року, ось підказує власник. Досить такому непоганому стані для своїх років. Машину, можливо, трошки полірнули, але поки ніби в рідній фарбі вся. Є деякі там нюансики такі, але це все для років не критично. От таке от по задньому бамперу із нюансів. Тут все ціле, під ручками все гарно. І от на водійській ручці є маленьке підздуття. Тут от є корозія. І на крилишки почала е, виступати. Але, щоб ви розуміли, е, на ці машини взагалі хворіють е, по кузову. І от те, що, те, що от показав на відео, це взагалі, е, можна сказати, близько до ідеалу, тому що машини бувають ваги десятих-дванадцятих років. І якщо вона з якоїсь такої країни, де сіль, е, море поряд, то там взагалі, скоріше всього, під усіма ручками усі такі місця проблемні будуть повністю в корозії або вже навіть можуть бути десь дирочки від цього всього діла. Тому на такі моменти, якщо автомобіль в рідній фарбі, сильно звертати увагу не варто, просто треба це гарно перефарбувати, від, відчистити ржавчиною, машина буде їздити роками, ніяких нюансів в цьому вже не буде. Головне, головне не запускати. Ілюша пройшовся по кузову, пізніше скаже, зараз діагностику робить. Салончик теж досить живий для такого року. Ви бачите, її почистили, хімчистку не робили, думаю, але гарно, гарно вимили. Так, для ідеалу я би ще карти відчистив, бо вони можуть бути в кращому стані. Хоч тут теж все чисто, чисто гарно. Нема нічого пірваного по салону. Для такого року машини і треба пошукати такий стан салону і кузова. А там вже детальніше по техніці, то до нашого Ілюхи. Зараз він закінчить і розкаже.
І так, по Passat цьому. Ну, самі отакі основні моменти, не самі приємні, це от тут на лонжеронах є вже трохи рижиків і так далі. Ну, стандартно для цих років. Тут десь по швам, е, також тут тормозні диски, колодки ще є, немає ніяких запотівань. По товщиноміру я її всю перебив, вона вся ціла. Е, там є десь, ну, єдине, що таких моментів, що може там десь пару рижиків. Зараз я покажу, так салон виглядає, в принципі. Пробіг триста тисяч заявлений. Так, так знизу, в принципі, все гарно. Ну, це бампер тут є моменти, він, він фарбований. По-іншому ляда вся ця. Тут все ціле. Також тут вже десь є, зараз я покажу. Десь тут трохи рижики, ну, коротше, таке не, не, не критично. Ця сторона також, ну, диски це не дуже гарні, гуму я б, напевно, радив би замінити. Так, в цілому, також ця сторона, на ній також я не бачу, щоб на ній щось було фарбовано, і товщиноміром я пройшовся, все ціле. Ось так виглядає водійська сидушка. То, в принципі, по салону тут там воно досить, в принципі, гарному стані. Куліса не розбита. У них дуже часто буває, що розбиті куліси. Тут, в принципі, все, все в цьому плані гарно. триста, там майже триста тисяч заявлений пробіг. Ну, дуже схоже, що це пробіг її. Тут також все в досить непоганому стані. Ну і от момент по тій шкоді. Можете завести? Антифриз по-хорошому під заміну. От. Як в нашому випадку мотор працює. Можете заглушити тепер? Все, ніяких лишніх звуків, ніяких моментів.
Ну що, закінчили ми огляд останньої машинки на сьогодні. Ви бачили Passat B шість. В принципі, на свій рік автомобіль в досить хорошому такому стані. Критичного такого аж нічого нема. Такі дрібниці тільки. Ну і бажано, звичайно, його теж обслужити, щоб надалі нормально кататися і не мати ніяких проблем. Ілюха більш детальніше вам розкаже.
Ну от я теж цих Passatів B шість бачив дуже велику кількість. Ем, враховуючи, ну, що автомобіль там сьомий рік, десятий місяць виробництва, тобто він був вось-, восьмий модельний, скажімо так. В принципі, досить дуже хороший. Ну, На свої роки дуже хороший дійсно стан автомобіля. То він по кузову живенький, по салону досить гарний, там механічна трансмісія, немає якихось там люфтів, ну тобто по двигуну він взагалі не димить, не сапунить, ка ве ка ге працює відмінно. Тобто, от теж цей момент по ка ве ка ге, це зразу буде зрозуміло, чи мотор там весь в маслі, чи ні. Тобто, якщо ка ве ка ге справний, то ну, масло не мало би там з сальників десь давити і тому подібне. Тобто, дійсно, такі тра-, трасових триста тисяч там своїх, ну, скоріше за все, я кажу, є. Тобто, це його пробіг. Також я сідав, проїхався по машинці, машина гарно набирає, ну, швидкості, немає ніяких гулів по трансмісії, по, ну, от ходова працює гарно. От ми сьогодні їздили на Супербі п'ятнадцятого року, і от після того Passat дві тисячі сьомого, Passat дійсно по ходовій, мені здається, набагато кращому стані. Ну, я розумію, що там менші колеса там і так далі, але Passat дійсно, ну, по Passat питань якихось таких немає. Є там пару моментів по електриці не критичних, треба просто, ну, туди подивитися. Я думаю, що по ГРМу можна попробувати по історії подивитися, чи він мінявся. Якщо не буде історії, то, звичайно, по-хорошому поміняти ремінь ГРМ, тому що на цих моторах, е, П-, ПДшних там, виходить, розпідвал, який натискає на форсунки, щоб вони працювали. Тобто сам рем-, рем-, ну, на ремінь дуже велика на-, нагрузка, і його по-хорошому краще поміняти, щоб його там, не дай Бог, не, ну, не обірвало, бо тоді прийдеться ремонтувати двигун. В цілому, я кажу, по Passat, от я, ми скільки ми їздили, шукали десятого року там таку машину, ну, немає їх живих. Плюс от по кузову теж з цими машинами є нюанс, от коли вони десь в якихось, м, регіонах, е, де, е, не знаю, там м, зими якісь такі більш серйозні, ніж у нас, скажімо так, сиплять дорогу якимись реагентами. Буває дуже часто, що навіть в проємах, там у без-, у без сьомих пасатів бувають уже рижики і так далі, що щось лізе. Тут якби по машині, ну, проєми повністю всі цілі, вона, ну, реально ніде не фарбована, одне крило, ну, дуже схоже, що його воно просто замінене. Замінене і пофарбоване ще колись дуже давно. Є пару також рижиків там, ну, по колу на пару місць, але так, щоб критично я, ну, це назвати, то також я не можу, бо я бачив набагато гірший стан. Ну і, в принципі, за такі кошти, ну, тобто досить непоганий стан дійсно автомобіля.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і допомагайте просуватись українському контенту.
Вподобайки.
Якщо вподобайки, вподобайки ставте, так. Е, також, якщо вас цікавить хороший, правильний автомобіль, звертайтесь, ми з радістю зможемо допомогти вам в його підборі, пошуку. Е, за деталями і послугами вартості автопідбору дивіться в посиланні на наш сайт в описі під цим відео. До зустрічі!